Як довго ви працювали на тракторі?
дванадцять год.
Тобто, щоб сісти на танк, особливої підготовки вам не треба було?
Ну як, надо було узнати танк.
Чим відрізняється танк від трактора?
Чим? Ну, то щоб побольше, то наш.
А так в управлінні?
В управлінні, ну, я знав управління, ну тільки ж, що тут а, ре- там в мене руль був, а тут рычаги.
Угу.
А так е, сів, поїхав і все, завів, поїхав.
Подобається?
Ну мені так. Да.
А чим?
Ну, е, тим, що їдеш, е, така машина велика і просто, як, як сказати вам, ну, чим подобається. <laughs> Подобається, як вже я вдома буду. Тоді вже <laughs> буду думати.
Ну, добре, а за вам би запропонували зараз встати з танка і зайнятися чим іншим.
Не, лучше на танкові.